Добрий день, шановне товариство. 11 червня 2024 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось і настав той хвилюючий момент, який дуже ми чекали, початок цвітіння. Які сорти гібридні форми вже зацвіли, а деякі ще тільки готуються до цвітіння. Перед цвітінням провів обробку такими препаратами: Танос від мільдю 6 грам на 10 літрів води, Енжіо від шкідників 3,6 мл на 10 літрів води та Топаз 6 мл на 10 літрів води. Плюс додавав Рівал 20 мл на 10 літрів води.